На 2 дні Тростянець став центром культурного відпочинку Східної України. Але приніс він не лише приємні емоції відвідувачам, але й немалі кошти місту, причетним до роботи фесту підприємцям і навіть тим, хто взагалі про цей захід не чув. То хто ж заробив на фестивалі, що претендує на звання наймасовішого на Сумщині? В першу чергу власники автобусних маршрутів усіх сусідніх областей. Непогано поповнили свій бюджет і місцеві таксисти. Починаючи з вечора п'ятниці, вони чатували біля авто та залізничного вокзалу на поготові довести клієнтів чи то до урочища Нескучне, де розташовувалося наметове містечко, чи до власне місця проведення фестивалю, і бажаючих скористатися їхніми послугами не бракувало. Заробили непогані кошти у дні проведення фестивалю і всі готелі у радіусі 50 кілометрів. Вільних місць 28 та 29 червня не було ні в самому Тростянці, ні в Климентовому, ні в Охтирці. Підприємливі тростянчани із задоволенням пропонували гостям фестивалю кімнати у власних домівках за непогану плату. Проте в першу чергу від проведення фестивалю виграло місто. За 2 дні фестивалю продано близько 5,5 тисячі білетів на суму майже 300 тисяч гривень. Декому з туристів було мало вражень від лицарських боїв. Такі гості відвідували інші визначні місця Тростянця – музей шоколаду та будинок Голіцина.
За дні фестивалю «Стара фортеця» нас відвідували картинну галерею 306 відвідувачів на суму близько 2 тисяч гривень, експозицію музею шоколаду 800 десь відвідувачів на суму 620 тисяч гривень. І загалом дуже багато купляли сувенірну продукцію на згадку про наше місто приблизно на 7 тисяч гривень. В дні фестивалю також проводилися екскурсії в урочище «Нескучне».
Як розповідає завідуюча клубним закладом культурно-дозвіллєвий комплекс Тростянецький Юлія Куц, за 2 дні фестивалю комплекс відвідало стільки туристів, скільки зазвичай приїздить до Тростянця за 1,5 місяці.
Приблизно за 1,5 місяці. Щоб набрати таку кількість відвідувачів, нам потрібно прийняти людей за період 1,5 місяці десь. Так.
Тобто за два.
Загалом групи відвідувачів приблизно до 30 чоловік, не більше. Таких груп в місяць може бути груп 10, десь так.
Тростянецький краєзнавчий музей теж виграв від того, що поруч проходив фестиваль. За півтора дні роботи закладу його відвідало 225 туристів. Проте, як зазначив керівник, особливого ажіотажу у музеї не спостерігалося. Причиною цього керівництво закладу вважає те, що музей не рекламувався міською радою. Ще на етапі підготовки фестивалю Тростянецька міська рада заявила, зробить все, щоб від проведення заходу отримали вигоду всі підприємці, які забажають.
Ну, відразу хочу відмітити, що в цьому році Тростянецька міська рада взяла для себе такий курс, скажімо так, повідомити всіх підприємців Тростянця, щоб вони прийняли участь у фестивалі і вже потім кожен для себе зміг вирішити, необхідно йому це чи необхідно. Отже, з усіх, ну, до кого ми звернулися, погодилися прийняти участь лише 15 підприємців, з яких 4 продавали сувенірну продукцію, а інші 11 підприємців продавали продукти на харчування.
Ті підприємці, які взяли участь у ярмарці, в один голос говорять про те, наскільки вона була ефективною. Приємно, що цьогоріч місцеві підприємці почали розуміти своє вигідне становище від того, що в їх місті проводять такий масштабний захід.
Враховуючи, що з кожним роком фестиваль набирає все більших і більших обертів, то кожен підприємець якби робить для себе певні висновки і бачить, що йому, ну, слід приймати в даному фестивалі, ну, активну участь. Відповідно, і в цьому році якби підприємців було більше. Якщо не помиляюсь, в минулому році було близько 8 підприємців, які брали участь. В цьому році вже 15. Кожен з підприємців, я вважаю, для себе робить такий висновок, що, ну, він може за ці декілька днів заробити рівно стільки ж коштів, скільки він може там заробити за місяць, наприклад, або чи за півмісяця. Тому що за 2 дні фестивалю місто відвідує значна кількість гостей фестивалю, гостей, учасників фестивалю. Так, наприклад, якщо не помиляюсь, в минулому році було близько там 3300 чоловік відвідали безпосередньо фестиваль. В цьому році десь ця сума, ну, в рази більша. Тобто, відповідно, кожен, хто приїхав на фестиваль, мав на меті, в першу чергу мав бажання щось купити для себе, там, чи то поїсти, чи то залишити якийсь сувенір на згадку про фестиваль, чи то взагалі про місто Тростянець.
У міській раді впевнені, за подібними заходами добробут мешканців міста.
Багато підприємців приїжджих, які розміщують на території фестивалю як, ну, такі заклади громадського харчування. То необхідно, ну, я вважаю, що під нашим підприємцям необхідно проаналізувати цей фестиваль і все ж таки розмістити як можна більше своїх торгових точок з палатками, там, з столиками, щоб кожен, хто приїхав, мав змогу безпосередньо в них поїсти, там, чи пообідати, чи повечеряти, якби, і там приходити якийсь пиріжок. А крім того, в порівнянні з минулим роком досить багато підприємців, які торгували сувенірною продукцією. В цьому році вони не приїхали в зв'язку з, ну, економічною, там, політичною ситуацією в нашій країні. Але попит на цю продукцію був, і досить багато гостей фестивалю хотіли бачити все ж таки продукцію, таку як вишиванка, там, чи то якийсь магніт, чи може якусь там писанку, ну, в такому, щось ручної роботи, хендмейд.
Той же самий. Але, на жаль, ну, якби таких людей було мало. То наші підприємці мають змогу поїхати перед фестивалем за декілька неділь чи в ту саму Опішню, чи десь може на Западну Україну, чи зв'язатись з безпосередніми виробниками тих самих вишиванок і придбати в них за оптовими цінами їхню продукцію і в нас на фестивалі її добре реалізувати, тому що, ну, ми самі розуміємо, близько 4 тисяч, ну, 4, там, 5 тисяч гостей фестивалю, плюс учасники фестивалю, які з кожним роком збільшуються, так як фестиваль набуває більших обертів, і кожен з учасників, ну, вже я собі роблю такі висновки, що хоче прийняти участь, ну, якби для нього за честь відвідати Тростянець і якби це дійство, яке відбувається в нашому місті.
У необхідності проведення заходу ніхто не сумнівається.
Весь український народ перебував в такому, якби, ну, дуже невизначеному стані. Що мається на увазі, що постійно по телевізору показували, що десь там, ну, що йде війна, що є жертви якісь, люди так, ну, знаходяться постійно в стресі. І тому, якби, для того, щоб підняти їхній бойовий дух, скажімо так, для того, щоб людям трішки відпочити, все ж таки фестивалі необхідні і навіть в такий час. А про те, що фестиваль потрібен кожного року і в мирний час, це навіть про це питання не може йти мови. Мене це питання, ну, взагалі хвилювало стосовно проведення фестивалів саме, ну, в такий складний для України час. І якби в мене була можливість в середині червня побувати в Львові, і там, як скажімо так, в неофіційній бесіді я зміг поспілкуватися з мером Львова. Задав йому те ж саме питання, що задаєте мені і ви його, і він мені зазначив, ну, такі два фактори. По-перше, він запитав, чи в Тростянці є підприємці, які продають, ну, різну продукцію, ті ж самі сувеніри, чи продукти харчування, чи є в них ресторани, на що була відповідь така, що дійсно є, і чи є в місті готелі. І якби вони є дійсно зараз, то він сказав, що якщо до вас на фестиваль прийде там декілька тисяч людей, то дійсно ці люди захотять поїсти, щось собі купити і якби відпочити в вашому місті, ну, там переночувати одну чи декілька ночей. А відповідно, якщо ці люди приїдуть, переночують, поїдять, куплять якісь сувеніри, то вони залишать якусь частинку свого сімейного бюджету, в бюджет міста, на який там через податки все відрахується в міський бюджет, скажімо так. То доцільність проведення цього свята є, ну, безумовною, скажімо так, і в такого заходу для Тростянця, особливо в таких складних умовах, які є зараз в Україні. Тому і я вважаю, якби, ну, після розмови з ним, якби, в мене сумнівів, в принципі, не було, тому що якби, людина досить освічена, має, ну, якби, певний авторитет і якби, прислухатись цієї людини якби, стоїть. Ну, і порозмовлявши з ним, якби, приїхав і міському голові це ж те саме сказав, якби, і сумнівів взагалі немає, проводити чи не проводити щось.
Тобто провели стару фортецю, проведемо і Східрок.
Проводити фестиваль у такий непростий для країни час було ризиковано, проте ризик себе виправдав.
Ми розуміємо, що ви, як ви сказали, що є ризики фінансові, але ми розуміємо і те, що кошти громади в цей час на подібні фестивалі витрачатися не потрібні. У нас зараз є куди тратити кошти, підготовити місто до зими, відремонтувати, допомогти армії і так далі, тому подібне. Саме тому головною метою цьогорічних всіх святкових заходів, всіх фестивалів, які будуть в місті, є пошук спонсорів або суб'єктів підприємницької діяльності, які готові були взяти на себе всі фінансові затрати по підготовці і проведенню фестивалю. Ми зв'язалися із одним із суб'єктів підприємницької діяльності Сум, який займається проведенням концертів різноманітних, запрошенням музичних колективів і так далі, для того, щоб він допоміг нам організувати цей фестиваль і покрити фінансові видатки на цей фестиваль. При цьому ми домовилися, що якщо на фестивалі, скажімо так, якщо фестиваль вийде прибутковий, то есть зароблених коштів буде більше від квитків, від реклами буде більше, ніж потрачено, то ці кошти підуть обов'язково на інші фестивалі, які будуть в місті Тростянці. Тобто це не буде прибуток цього самого підприємця. Саме тому Стара фортеця фестиваль пройшов без жодної гривні бюджетних коштів з Тростянецької міської ради, жодної, на його підготовку і на його проведення. Ми надавали оргпідтримку, там різноманітну, заходи готували, сценарні плани готували і тому подібне, але сьогодні всі фінансові питання вирішував підприємець, який з міста Суми. Він нам так само зараз допомагає займатися Східроком і частково вже профінансував більше 100 тисяч гривень, які були зароблені на фестивалі «Стара фортеця. Подорож крізь століття», профінансував вже виступи певних колективів на Східрок, який відбудеться в серпні місяці в місті Тростянці. Це от така ситуація з фінансами.
Така велика кількість туристів – несподіванка навіть для організаторів.
Я скажу чесно, ми не очікували, що буде більше 5 тисяч загалом туристів. Ми, ну, прораховували, що їх буде не менше, ніж у минулому році. Це десь 3 тисячі приблизно. Да? Але що буде 5, ми не очікували. Бо ми не знали, як люди віднесуться взагалі приїхати з іншого міста в Тростянець. Ми дуже мало робили рекламу. У нас був скорочений час на підготовку цього фестивалю. Ми фактично провели за 3 неділі підготовчих робіт. А такі речі робляться значно за більший термін, і такі речі робляться за 2 місяці, за 3 місяці і тому подібне. Саме тому я переконаний, що ті люди, які прибули, ми запитували, ну, чого ви приїхали. Більшість людей приїжджали вже вдруге. Вони були на минулорічному, або їм хтось сказав, що в Тростянці було класно, в Тростянці було круто, в Тростянці є де що подивитися, де відпочити і не лише на фестивалі. Сходити в музей шоколада, подивитися картинну галерею, побувати в Нескучному, походити по нашим паркам, скверам і тому подібне. І люди їхали відпочивати. Метою нашої концепції стратегічного розвитку міста в контексті розвитку туризму є Тростянець як місто відпочинкового туризму. Коли на вихідний день люди можуть приїхати з Сум, з Полтави, з Ахтирки, з Харкова і тут у нас відпочивати. А ми для цього повинні створити умови і продати через наші підприємницькі структури, продати якийсь продукт, сувенірний продукт, якийсь там обід, кашу там, і так далі, тому подібне. Я думаю, що ті, хто торгував на цьому фестивалі, підприємці, залишилися задоволеними, бо в них на сьогоднішній день ми знаємо, що торгівля падає, бо купівельна спроможність населення хочемо, щоб була кращою, але фестиваль дав таку можливість розвитку, певного розвитку, або додав до цього розвитку в сенсі залучення туристів. Це 5 тисяч клієнтів, які були у цих підприємців. Інше питання, змогли вони продати цю продукцію чи не змогли. Наскільки я бачив полупусті прилавки, наприклад, завод Горобина, я особисто поцікавився, увесь квас, який був привезений в суботу і неділю, був проданий в суботу, довезений ще в неділю і проданий за півдня. І вони залишилися задоволеними і зараз прислали нам лист: дайте календарний графік, які події відбуваються ще в Тростянці, бо ми хочемо до вас ще приїжджати. От, а це признак того, що в принципі це потрібно нашим підприємствам, які працюють сьогодні в Тростянці або в області. Ми даємо таку можливість для такого розвитку. От і я перед цим збирався з підприємцями і казав їм, що така у вас можливість у вас буде. Готуйте, будь ласка, шашлики, каші, сувеніри і так далі. І мені найбільше було приємно те, це була така, я скажу відверто, моя маленька мрія, щоб сувенірною продукцією, якимись речами, пов'язаними з Тростянцем, почали торгувати підприємці, а не тільки наш культурно-дозвіллєвий комплекс, який в палаці Голіцина. Коли я побачив палатку, цілу палатку із продукцією сувенірною, з часами, де на зображенні Тростянець круглий двір, там якісь магнітики, флажки, футболки різноманітні, виготовлено не за бюджетні гроші або нашим культурно-дозвіллєвим комплексом, а підприємцям для продажу, для заробітку і для створення робочих місць своїх, забезпечення робочих місць. А це вже признак того, що ця продукція має спрос. І очередь, яка стояла у наш музей шоколада 2 дні. Дівчата, мені чесно їх жалко, вони 2 дні вибігали, тому що постійно в музеї шоколада стояла черга. От це теж признак того, що ми робимо потрібний продукт в Тростянці і йдемо дуже потрібним шляхом, який поступово виведе Тростянець на шлях нормального розвитку.
У міськраді кажуть, небувалий успіх п'ятого фестивалю «Стара фортеця. Подорож крізь століття» дасть змогу провести цього літа ще один фестиваль «Східрок». Він обіцяє бути значно масштабнішим, ніж у 2013-му.